Банєк, братванка, шуфля, кашкіт і роскаль. З цих слів нічого не пойме ні один москаль. Це наші діалекти, це як секретні коди, але, на жаль, вони уже виходять з моди. Візьму катран і бамбетель витру я, я. Для мене він не наче трон для короля. А це комінок, з нього взимку йде димок. Клійонку ти накинь, коли дощить, абись не змок. А ну лиши той телефон, закрий той інстачат. Ти краще йди годуй паці, то спонсор гарних свят. То спонсор гарних свят. Вуйко, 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 вуйко Штефан. Він не п'є, він не п'є сто грам. Він зразу двісті п'є, ти йому налий, закуску файну дай і відійди.